Вікторії Волкович 19 років. Вона студентка педагогічного коледжу. Менше 2 років тому у дівчини діагностували онкологію.
Тривожила іменно десна ось тут. І воно таке як напухало. Зробили УЗІ, сказали, що щось не так. Взяли також аналіз біопсії. Далі вони вже вияснили, що відправити мене на онкологію, щоб дізнатися, яке воно, чи доброякісне, чи злоякісне.
У Вікторії виявили доброякісну пухлину у нижній щелепі. Дівчина обрала інноваційний метод лікування. Їй видалили частину кістки разом із пухлиною. Аби зберегти функціональні можливості щелепи, видалену частину замінили кістковою тканиною з малогомілкової кістки. Конструкцію зафіксували титановими пластинами. Операцію завчасно спроєктували за допомогою 3D-моделювання. Відновлення після такої операції тривале, але результат того вартий, каже Вікторія.
Дуже довго відновлювалась. Перше я їла через зонд, а далі вже відновлювалась. Зараз більш-менш нормально.
Вікторію оперувала хірург-стоматолог Подільського регіонального центру онкології Жанна Блиснюк. Метод попереднього віртуального хірургічного втручання вона застосовує з 2019 року. Каже, такий підхід дозволяє спланувати операцію до найменших деталей.
Ми попередньо, до того, як ми стали до столу оперувати, ми плануємо, де у нас будуть розрізи на щелепі, які краї у нас будуть, з якими нахилами, де ми що візьмемо і як ми назад це все складемо.
Такі операції, каже лікарка, робота цілої команди спеціалістів. Зокрема, 3D-моделі імплантів та шаблони операцій створює біоінженер та хірург-стоматолог Олексій Ліхіцький. Він – доцент Вінницького медуніверситету. Моделюванням займається після роботи. Працює у лабораторії при одній із стоматологічних клінік. Каже, попереднє моделювання значно спрощує роботу хірурга.
Фактично це вже наступний шлях після комп'ютерної томографії. Тобто спочатку комп'ютерний томограф збирає візуальну складову, він, скажімо так, дає можливість хірургу оцінити стан тканин, а вже такий друк дозволяє хірургу безпосередньо практично на операції використовувати інформацію, яку дає комп'ютерний томограф.
Перед операцією Олексій друкує моделі щелепи пацієнта та пластин на 3D-принтері. Їх виготовляють із АБС-пластику, аби хірург міг особисто побачити.
Іноді ми робимо по 5-6 прототипів для того, щоб хірург зрозумів, які тут недоліки, щоб він їх фізично прощупав, щоб він побачив товщину конструкції, щоб він потримав її в руках, щоб він побачив, де йому які заважають кути або заважають точки, де точки сверлення будуть.
Індивідуальні титанові пластини за макетами Олексія виготовляють у Києві на єдиному сертифікованому медичному принтері, що друкує титаном. Вартість такої пластини від 400 євро.
Я виконую конструкцію, і це займає кілька днів. Да? Потім передається на друк, а друк займає 2 тижні приблизно.
За минулий рік на базі Центру онкології у Вінниці зробили 11 операцій із застосуванням 3D-технологій, каже Жанна Блиснюк. Підготовка до кожної триває від 2 до 3 тижнів. Сама ж операція від 5 до 12 годин.
Оперативні втручання такі дуже об'ємні, складні, обширні, вони не тільки місцево, вони загалом організм трошки Пригнічують. От. Тому пацієнт має бути готовий до складного післяопераційного періоду.
Операції з застосуванням 3D-технологій роблять не лише онкохворим пацієнтам, а й військовим із травмами обличчя та черепа, каже директор Подільського центру онкології Сергій Перегончук.
Поранені військовослужбовці, які потребують реконструктивних оперативних втручань лицевого черепа, можуть до нас звертатися, і ми будемо давати їм цю послугу. Для військовослужбовців це взагалі буде безкоштовно.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.